Суверенітет та незалежність держави від зазіхань зовнішніх агресорів.
Мати Олексія Волкова, пані Руслана, пригадує, що син завжди мріяв бути військовослужбовцем. Після школи пішов навчатися до професійного ліцею. Того часу до армії його не взяли. По закінченні навчального закладу дитяча мрія збулася. У жовтні 2013-го він став контрактником 79-ї окремої аеромобільної бригади. Теплими словами згадують юнака і товариші по службі.
Веселый парень был, ну что был, есть, будет жить в нашей памяти. Что добрый, легко находил общение с любым человеком.
З березня цього року Олександр Волков з колегами перебував у зоні проведення антитерористичної операції. Навіть на свій день народження, 24 травня хлопцю виповнилося 20 років, він був там. Мати зі сльозами на очах згадує телефонні розмови із сином.
Кажу: "Альош, там що, стріляють? Там?" "Ні, мам, все спокійно, мам, все нормально, мам, не переживай". Я кажу: "Ну кажуть то, показують то. Мам, не дивись телевізор, все хорошо, я, каже, захищаю Україну".
Окрім батьків, друзів, товаришів по службі, Олексія Волкова пам'ятають і у рідній Альма-Матер – Миколаївському професійному ліцеї. Педагоги кажуть про нього лише хороше. Завзятий хлопчина, хотів навчатися, займався спортом. Це справжній взірець для нинішнього покоління.
Конечно, не хочеться, щоб ця війна побольше забрала наших пацанів, ну, жалко, конечно. Очень жалко.
Батьки вдячні всім за підтримку та щирі співчуття. Для них, як і для всіх інших, Олексій Волков залишиться у серцях назавжди. За героїзм хлопця нагородили орденом третього ступеню за мужність посмертно.
Я його віддавала, щоб він, я кажу, я спокійна була, що він буде захищати, що все буде хорошо. Ну, не хотіла його мати в своєму дворі, в закритій домовині. Лучше йому той орден вручили живому в руки за його мужність, що він був добрий, сміливий.
Наталя Приходько, Вадим Кірчев, телевізійні новини Миколаївщини.